І всім привіт, з вами опять я, Олег. І сьогодні я буду робити обзор на канал свого друга, друга частина. Коротше, але будемо дивитися всі відео, які в нього є. Як тебе канал називається?
Допінг Корп Гоймс і такий смайл. Ти просто зайди на мій канал в підписках.
А, якщо я його там всі знайду ще. Thanks. Чё? Я не могу его найти. Та ж чому? Та чому? Хто мені на Roblox Queen опять підписався? Адріан, чому мені підписується хто хтось на Roblox Queen? Я відписався.
Не знаю.
Та заткнись. Та ти задовбала. Щоб ти здохла.
2.0 все рішить.
Нет.
Ладно.
Щоб.
Та фіга.
Я не знайшов тебе в своїх підписках. Тут Адріан.
Давай я тобі напишу.
Не.
<clears throat> Всім привіт, я його друг. А, тебе вже не низький.
Адріан. Там є ще чіпси.
Там брата.
То брат?
Та вже. Чекай, тихо.
Не повезло, не повезло.
А чо з маленької?
Тому що ти не нажав велику.
Я нажав.
Ти не нажав.
Нажав.
Не нажав.
Який допінг?
Який же, блін, Долпхін, коли мене допін.
Дофін.
Допін.
Та де ти?
Бляха. Курва, що це тут таке є?
А тебе, сука, нема.
Ні, це не мої.
<gasps> Лата 4, понятно. Поезії.
Давай я добре пошукаю твої підписки. Давай я добре подивлюсь. Чекай, тихо, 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 тихо.
Чо?
Чекай.
А Кімбо, ну.
Тихо. Я дивлюся. Це дав.
Просто.
Хаймена?
Ну та.
Я теж дивлюсь Хаймена.
Ну і.
Моргенштерн?
Та мені опять на. Так я відписався тільки що, ти бачив?
Магдан. А нафіга ти на нього підписався? У нього ж повний крінж. Він не показує те, що на обложках.
Похуй. Нормально було.
О, я його бачив.
Як?
Угу.
Це взагалі хто такий?
Містер Бомбастик.
<laughs> Бомба, фантастик.
Чекай, тихо, мені треба всіх подивитися.
Рибалка 68. Міні-котики.
Чекай, тут аж має бути поисковик, щоб подивитись найдавніше є. Є. А, чекай, нова активність.
Я перну ще на тебе, ти мене вже заїбав.
А. А я.
Котик милашки. Що? У мене доїби і підписники.
Це не А, це підписники?
Це все? Ні.
А.
Це ще на кого я підписаний.
Ні, там пише "а я".
Типа на мене хто підписаний? Це все мої підписники.
Я не знаю. Блін.
Артікза на мене підписаний. Чо, блядь?
Ні, ні, це а я, а я, а я. Це що означає?
Я не знаю, що означає я.
Та ні, це вже відео не треба знімати. Ти, блядь, 200 років будеш шукати. Ден 19К.
Де 19К?
Да fuck.
Не прикольно. Ми тут півгодини будемо. Я давай просто попробую допін. Ну просто допін напишу.
А в мікрофон скажи.
Ні, чекай, воно так не працює. Допін.
Допін це дельфін.
Вот.
Наконец-то!
Владик.
Тебе аватарка, конечно, і оця от хуйня, це просто отпад.
Владик. Владик.
Превьюшка видео говно. Обзор на мій канал. Короче, ничего хорошего видео. А які тут саме популярне? 13 переглядів. Короче, начнем. Тебе саме популярний від YouTube Shorts 83 перегляди.
Ні, у мене самий популярний вроді майже 300. Подивись нові. Нові. Прогорни.
Короче, похуй. Понятно. Роблю популярних персонажів, частина п'ята. Камерамен. Роблю популярних персонажів, це вже да фукбум, я старався. Не написано.
Ви дивіться, і це вроді би Це друга частина і от ми нажали завантажити знову, типу.
Та заткнись.
У мене тут. Коротше, всім привіт. З вами я Допін, і я вам покажу, як скачати
Чисто мишка флексить.
Майнкрафт без вірусів. Перше. Ми
Та.
Как я ударил младшего брата. Как он написал это родителям.
Там перше таке відео.
Ученый Никола Тесла
Так устал, опустился в кресло, он много лет изучал электричество, сделал открытий большое количество. Вот он сидит, его щеки бледные, вот устремился к катушке медные.
Магнитное поле, все он хотел подчинить своей воле, но суть ускользает. Ученого разум не может объять всю вселенную разом. Это мой научный довод.
Короче, у нас началась драка, тому я відео на паузу поставив.
Известно, предмет очень странный, то переменный, то постоянный.
Їсти. Порозчіпай кофту, що тобі жарко. Будеш?
Добре, ні, я не голодний.
Серйозно, що ти вдома є?
Я вдома.
Ну,
Я багато чого.
Є батончики.
Нема.
Жаль.
А що має бути?
Я просто питаю.
А тобі той ковдри треба, то забирай.
Два браслета України.
Треба нам, так?
Короче.
Ученый Никола Тесла Трошки опустился в кресло.
Та чого? Дальше.
Тебе так не
Бакс. У меня 400 робакс.
Це телефон
Роблю популярних, господи, роблю популярних персонажів, частина друга.
Це
Роблю. Цю рубрику в нього, кстати, вкрали.
Яку?
Ну, типа, робиш популярних персів.
Ні, в тебе не вкрадав.
Та не в мене, а в тебе, бля. Міша вкрав.
А, так, тільки він казав. Ну, я
Ігнор, лайк, підписка. Ти що літаєш там?
Я ще можу, я ж тобі не показав. Ай!
Я йому піджопник дав.
Ай! А знаєш, який він вже потім карабкається по шафі.
Ну нахер.
Дивися.
Не, йди звідси.
Ай! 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 Та мені було.
Який ти клас? Я в третій, я теж в третій. Яку країну видалити? Росію! І мені теж, мені теж вісім.
Популярне відео.
А, я грав це.
Це Дік АСМР.
Я це грав. Хомячерлекс.
Одне з моїх популярних відео.
Це типа я не буду сидеть.
Ну, дивись, Геометр Даш ми завжди рухаємось.
Це кліп вроді, та?
Ні. Типу, дивись, в кліпі, ну, в пісні говориться, типу, що я, типу, не буду сидіти. Типу, я рухаюсь, Геометр Даш. Що?
Потому что я бегаю по всему мире и даю піджопник
Та не треба.
Мало кто заметил на моем канале уже
А, та за що?
Дай відео.
Мало кто заметил на моем канале уже подписчиков.
Що мене не бити?
И в честь этого я хочу сделать челлендж. Давай.
Ай!
Ты куда лезешь, ты дебил долбоёб?
Не треба. У мене вийшло нове відео.
Друг, веди себе прилично, так же я.
Оцей пупсик з рулетки.
Пупс Андрій!
Привіт.
Це дуже старе відео.
Но, наразі тільки на планшет.
Це заткнись.
А
Черепаха танцює під водою.
Привіт.
Не інтересно. Та все? Тебе так мало відео?
Ютуб шорті.
Тут шорт. Ну, коротше, понятно, друга частина закінчена, більше частини не буде. Всім па-па.